Коли ж Личаківською поїде обіцяний пробний трамвай, поки що невідомо. Посадовці обіцяють, завтра-післязавтра дорогу відкриють. Проте машини пустять відремонтованою Личаківською лише наприкінці тижня.
Отже, на сьогоднішній день ведуться вже завершальні роботи, тобто це роботи по благоустрою, доставляються тротуарні плитки, доставляється бруківка на бокових вулицях. Також ведуться роботи по встановленні контактних ліній.
Майстри, що завершують останні роботи, певні, все зроблено на совість, проте мешканці сумніваються.
Вулиця готова до здачі в експлуатацію?
Думаю, що так.
Тобто якісно, все гарно зроблено.
Так.
Що ви подивіться, там які перепади. На сьогодні-завтра два трамваї пройде, і воно все лопне.
А от мешканка Личаківської пані Надія задоволена.
Ми дуже задоволені, що вона дійсно відновили ту вулицю, бо вона варта того.
Городоцьку мали відкрити ще в жовтні, проте посадовці обіцяють, для руху Городоцьку відкриють всередині грудня. Трамваї ж поїдуть тут лише на початку весни.
Процент виконання робіт десь порядка 80-90%, якщо не рахувати більш детально. Відкриття руху на Городоцькій відбувається поетапно. Перший етап – це відкриття на перехрестя Степана Бандери і Городоцька. Як ви бачите, вже пішов трамвай.
Потім відкриють перехрестя Городоцької та площі Кропивницьких. Перший тролейбус там пустять вже завтра, після ремонту контактної мережі. На ділянці від Гоголя до Озаркевича дорожне покриття вже майже готове, кажуть майстри. Зараз там облаштовують тротуари. Цю ділянку здадуть в експлуатацію до кінця листопада. Роботи тут не припинить навіть перший сніг, запевняють підрядники.
Гарантійний термін на дорогу становить, згідно наших законів правил, 2 роки. Ну, термін служби такої дороги становить з досвіду порядка 15 років до капітального ремонту.
На вулицях Коновальця, Чупринки та Мельника роботи на стадії завершення. Там встановлюють бруківку. З наступного ж тижня почнуть монтувати рельси, дооблаштовувати тротуари. Наприкінці листопада вулицями пустять машини, а трамвай через кілька тижнів. Пасічну тільки почали ремонтувати. Зараз там знімають асфальт. В четвер її обіцяють перекрити. На проспекті Свободи ремонт триває.
Ми повинні закінчити по графіку 1 грудня. Після того 2 неділі вона повинна ще постояти, після цього дорогу відкриємо.
На ремонт усіх вулиць Львова вже витрачено близько 16,5 мільйонів євро. Дар'я Буряченко, Вадим Кальченко, «Огляд дня», телеканал ЗІК.